Потрібні обов'язково.
Чому?
Ну, тому що зараз у нас одні інститути, кафе, ресторани і аптеки, а П Т У нема. Понимаете, все ж вимирає це П Т У, в обов'язковому порядку П Т У.
Ну, конечно, потрібно. А куда детям учиться? Сначала можно в П Т О, потом институт. Кто на как... Но я считаю, что э, по мере знаний, кто идет в институт, а кто-то в П Т У. П Т У тоже хорошо.
Ж потрібно молодіжі вчитися, я знаю. Потрібно.
На мою думку, не потрібно П Т У.
Ну, потрібно вищі навчальні заклади.
Тому що Навчальні заклади потрібні, як е, інститути, коледжі. Тому що легше буде до подальшому поступати і престижніше коледж, ніж П Т У. Ми між вибором, так само ось до студенти, ми між вибором поступити в коледж і П Т У вибрали коледж і поступили.
Звичайно, потрібні. Ну, тому що куди основна маса піде? Всі поступять в інститут? Ні, звичайно. Профтехосвіта завжди існувала і має існувати.
Надо. По простой причине, потому что рабочая профессия, к сожалению, в упадке, и квалификация нынешней молодежи. И если мы собираемся немножко так по-европейски жить, мы должны работать по-европейски, с мозгами, понимать, а без квалификации рабочей профессии просто никуда дорога.
Не знаю, напевно, потрібні. Якщо не можуть вони навчатися в вищих вузах, то це десь хоч навчитися хоч чогось, <laughs> щоб, щоб хоч щось знати.
Потрібні. Тому що діти після дев'ятого класу, вони все одно кудись повинні йти, а впевненості, наприклад, сільській дитині на те, що вона зможе десь продовжити навчання після десятого класу, дуже мало. Я вважаю, що обов'язково потрібні.